Чоловік працював машиністом локомотивного депо станції Красноармійськ, і до останнього залишався на місці. Сьогодні останню сміну відпрацював і вирішили виїжджати. А дітей ми вивезли раніше. Діти вже знаходяться у Дніпропетровській області, місто Перещепене. І ми Ну, мабуть, туди будемо, хоча там дуже маленька така хатинка, будемо п'ятеро жити в одній кімнаті. А що робити? Це краще, ніж тут. Ми з ну, так званої Собачовки, знаєте, да? частина міста. І там навіть, мені здається, найперші ці відгуки були чутно. Потім трохи перебралися, нам знайомі е, лишили хату, туди більше західна частина міста. І ми вже ось останнім часом ми не жили в своїй хаті, ми жили вже у знайомих, бо так прийшлося, бо там дуже страшно. Просто люди прийшли, переночували і все. Во взагалі, люди виїжджають, світа води, газу немає, а люди переїжджають в свої дома. Снимают, покупают, где есть хотя бы печка. Водушь, ну набирают на водобашне. Здесь холод адский, как на улице, только ветра там нету, И то сквозняки, ж, потому что пришли люди забивать. А если в дом падает, в люди ну, и покупают с 11 до 3, а если они работают с 8 до 3 здесь на заводе, то на выходных же, выходных же есть, суббота, воскресенье. Ну и они скупляются так на неделю. Пять буханок хлеба, три, две булки, три булки, там, палка колбасы. <звы> Мне не хватает, ну, вот если так, ну, тысяч 35, наверное, да? Это то есть, я перевозку за, перевозка вещей. У меня свой дом, вещей мы живем с мамой и с котами, три кота. Мне надо свой дом, а не с, а квартира, потому что я без котов не поеду. Кожен день такі обстріли ужасні, магазини Это, Ну, коротше говоря, всі виїжджають, всі служби закриваються. Очень тяжело. Я верующая, хожу в церкву, як мій батюшка, так і я. Поняли? Я уїжджати не, не собираюсь нікуди. Пожалуй, пошли уже. Сейчас еще вход не найдешь. В данной ситуации уже очень опасно. Ну, вы сами слышите. Ну это выход. Ну и прилетышь постоянно каждый день. Ну и плюс дроны летают. Ну, уже тяжело. Раньше было попроще, а сейчас, когда начали ляпать постоянно, и люди, ну, очень многие начали выезжать. Вот в день, ну где-то десяток точно вывозим. Напрямую нельзя, потому что дорога контролируется. Мы сегодня ехали, видели свежий прилет был, ну, прямо за дороги. И приходится там через село объезжать, ну, по кругу. Ну, опять же, когда заезжаем, мы звоним, узнаем, ну, где прилет, тихо, не тихо. Ну, и потом уже едем. Что ж ты творишь, а? Я з села приїхала. Я не здесь живу, я к сестрі приїхала. А тоді, коли пішли в село, я уїхала, звісно, сюди уїхала. А тепер мені кажуть, що немає твоєї хати вже. Все одразу були настроєні, а потім видимо і люди залишаються. А ті, які уїхали, вже хати їхні вже обібрали. За два тижні у нас так побільшало, скажімо так, інтенсивність обстрілів. РСЗВ, Каби, ФАБи, ФПВ не вчухають. Зв'язку з тим, що 12 числа вже нема газопостачання. За тиждень виїхало майже 3 тисячі людей, залишається трохи менше 7,5 тисяч. Слава Богу, діточок немає. За що дякую нашим. Родинам, які вивезли дітей, наразі дітей в громаді не в місті. А в громаді залишається 27. і евакуація триває, в тому числі і з родинського із Гришина, примусова.